Цукровий діабет першого типу. Що потрібно знати? По-перше, це є аутоімунне захворювання, яке характеризується тим, що наш організм, наша імунна система атакує наші ж клітини, клітини, які знаходяться в підшлунковій, які виробляють інсулін, і атакує за допомогою певного виду антитіл, тобто білків, які атакують ці клітини. Поки що офіційно причина цукрового діабету першого типу невідома, чому саме ці антитіла і ці білки починають утворюватись, чому наш організм атакує сам себе і свої клітини в підшлунковій, поки що вчені не знають. Тому наше завдання поки що, знову ж таки, чекати, поки вчені будуть досліджувати цю проблему і, ймовірно, будуть шукати причини все-таки появи цих антитіл, тобто білків, які атакують, відповідно, наші клітини, які виробляють інсулін. Тому, знову ж таки, зараз на даний час лікування цукрового діабету першого типу – це суто замісна терапія. Що це означає? Коли організм сам знищує, наша імунна система знищує клітини, відповідно, які виробляють інсулін. От, відповідно, інсулін наш організм виробляти не може, і він нам потрібен ззовні. Тому, в принципі, призначається інсулін. І єдиний варіант стабілізації такого пацієнта. От, що стосовно, знову ж таки, наступних кроків по лікуванню, були спроби і зараз є спроби, знову ж таки, лікування стовбуровими клітинами або клітинами, які виробляють інсулін. Але, як ми розуміємо, якщо організм далі буде їх атакувати, то, в принципі, це лікування буде не настільки ефективне. Ну і основним, напевно, буде, так як з багатьма захворюваннями, як банально з гастритом, який був невиліковним колись, а потім знайшли, що бактерія викликає гастрит, гелікобактер, і, відповідно, гастрит різко став виліковним, то, відповідно, в даній ситуації так само тут, ймовірно, знайдуть причину, можливо, якась інфекція, тобто вірус, бактерія, паразит, грибок, тобто який, відповідно, є в організмі, і на нього, скажімо, виникає така реакція. Але, знову ж таки, на даний час офіційно, в принципі, це захворювання причини немає і воно є невиліковним. Тому, на жаль, маємо пожиттєве лікування інсуліном. Гарного дня, і це важливо, щоб ви розуміли, що таке цукровий діабет першого типу, а ще одне відео напишу про цукровий діабет другого типу.